По-перше, відео для моїх пацієнтів, які вживають омега-3 в якості добавки. Я вже вам казав персонально, що омега-3 вживати в якості біологічної добавки не можна. Вона канцерогенна. На підтвердження моїх слів я вам показую публікацію Національного центру біотехнологій та інформації PubMed, з якою кожен може ознайомитись. Ця інституція фінансується урядом США, тому там все дуже об'єктивно. А тепер в мене питання. Як ви думаєте, скільки наших лікарів дивляться в ці останні дослідження, які публікуються на PubMed? Більш того, скільки з наших лікарів знають навіть англійську мову? Я вже мовчу там про інші мови. Це відповідь вам, чому вони живуть по протоколам 90-х років, чому вони замість допомоги вам калічать вас. Це відповідь неефективності всієї системи. І саме тому, коли ти обираєш собі лікаря, ти не маєш дивитися на атрибути. Да, я не сижу в халаті, да, в мене оригінальні тату. Але головне, що в тебе тут. І, звичайно, твій результат, який ти можеш перевірити на моїй сторінці в Instagram, Facebook, YouTube і так далі. Легше всього було б мені зробити наступне. Жодних тату, одягти на себе халат, обклеїти свій бекграунд різними дипломами, грамотами та всякою цією херньою непотрібною. І ти заходиш до мене в офіс і так бачиш, о, нічого собі, скільки в нього грамот, мабуть, він розумний хлопець. І нічого не перевіряєш, звідки знання, який досвід, які відгуки від пацієнтів і так далі. І ти стаєш легкою жертвою наших, на жаль, недолікарів. Будь обережний, досліджуй, будь ласка, кому ти довіряєш своє здоров'я.